Дедалі більше деталей щодо ізраїльського удару по Ірану з'являється у засобах масової інформації. Стриматися під час цього удару Ізраїль просила його найближча країна-партнерка. Здогадайтесь з трьох разів, що це за країна, яка просила уникнути ескалації конфлікту. Якщо дивитесь нас онлайн, можете поставити відео на паузу і заради цікавості написати свою версію в коментарях. Ну а тепер, власне, правильна відповідь. Я думаю, вгадали всі. Президент США Джо Байден під час телефонної розмови минулого тижня закликав прем'єра Ізраїлю Біньяміна Нетаньягу підготувати такий удар по Ірану у відповідь на його ракетні удари по Ізраїлю, що стримав би майбутні атаки. Про це пише Сі Ен Ен із посиланням на представника адміністрації США, який вирішив говорити на умовах анонімності. За даними Сі Ен Ен, американські посадовці очікували, що Ізраїль завдасть удару у відповідь по Ірану до п'ятого листопада, тобто до виборів у США. І от в ході розмови з Нетаньягу Байден обговорив загальну ситуацію і закликав прем'єра ізраїльського розробити відповідь, яка б стримувала подальші атаки на Ізраїль і водночас зменшувала ризик подальшої ескалації. І це наша мета, кажуть у Вашингтоні. Це також мета Ізраїлю, як вони заявили сьогодні ввечері. Якщо Іран вирішить відповісти, ми повністю готові захищатися знову від будь-якого нападу. Ну, це каже представник країни, яка хоч і стримує Ізраїль у його відповіді, але все ж допомагає безпосередньо збивати над ізраїльською територією іранські ракети. Американські військові безпосередньо беруть у цьому участь, навіть попри те, що Ізраїль не входить до складу НАТО. Ну і нагадаю, що цієї ночі Збройні сили Ізраїлю завдали ударів по Ірану у відповідь на, як вони кажуть, багатомісячні та безперервні атаки іранського режиму по ізраїльських містах. Цілями стали військові об'єкти. Ну і тим часом інша країна-партнерка Ізраїлю, Велика Британія, звернулася із закликом про стриманість, але не лише до Ізраїлю, але і до Ірану. Велика Британія після ударів Ізраїлю по іранських військових закликає, е, військових об'єктах, ну в тому числі по безпосередньо військових, закликає всі сторони проявити стриманість. Про це заявив британський прем'єр Кір Стармер. Під час своєї прес-конференції він закликав Іран не відповідати на атаку, заявивши, що Близький Схід повинен уникнути подальшої регіональної ескалації. Каже, я чітко усвідомлюю, що Ізраїль має право захищатися від іранської агресії. Я також чітко усвідомлюю, що ми повинні уникати подальшої регіональної ескалації і закликаю всі сторони проявляти стриманість. Іран не повинен відповідати. Додав Стармер, що Британія продовжить працювати з союзниками над деескалацією ситуації в усьому регіоні. Ну і Збройні сили Ізраїлю які завдавали цієї ночі ударі, ударів у відповідь на багатомісячні удари, ні, дійсно чисельні і безперервні атаки іранського режиму, як прямі, так і через їхніх проксі, Хамас, Хезбалла, заявили, що цілями ізраїльських ударів стали військові об'єкти. Ну, тут цікава, звісно, звісно, є історія про те, що, по-перше, Йорданія дозволила Ізраїлю використовувати свій повітряний простір для того, щоб Ізраїль якнайближче підлетів до Ірану і запустив відповідну кількість ракет. Скільки саме було ракет, невідомо, але щонайменше сотню винищувачів вони задіювали. Ізраїльські винищувачі і їхні ракети – це дуже потужна сила. Я нагадаю, що нещодавно вони стерли з лиця землі штаб з п'ятьма поверхами вглиб під землею, штаб очільника, тогочасного очільника терористичної організації Хезбалла в Лівані. Ну і, зокрема, говориться в медіа про те, що серед тих винищувачів, які завдавали ударів по, Із... по Ірану, ізраїльські винищувачі, серед них були і еф тридцять п'ять, надсучасні винищувачі американського виробництва, опановані ізраїльськими військовими, і такі, на яких абсолютно спокійно Ізраїль може завдавати ударів по території Ірану. Іран, я нагадаю, ядерна держава, яка допомагає іншій ядерній державі Росії в війні проти України. Ще з таких, знаєте, штрихів, про які потрібно пам'ятати під час того, коли ми оцінюємо дії наших союзників і партнерів Сполучені Штати. Значить, ем, і джерела видання Axios кажуть, що ізраїльські військові дали зрозуміти іранцям, які саме об'єкти мають намір атакувати, попередивши, що дії у відповідь з боку Тегерану можуть викликати більш серйозну ескалацію. Тобто вони чи не попередили Іран про те, куди саме битимуть, і, власне, Іран, судячи з усього, відповідати тепер не збирається. Тобто план американців вдався. План американців переконати ізраїльтян в тому, щоб вони попередили, судячи з усього, або дали якось зрозуміти Ірану, куди саме бити. Це якщо вірити от виданню Axios. Ну і е, влада Ірану заявляє, що П П О е, успішно відбили всі атаки Ізраїлю, але в деяких районах було завдано обмеженого, е, обмежених збитків. Е, ну, є інформація про те, що двоє іранських військовослужбовців загиблих. Інформація або дезінформація, не знаю. Треба чекати на офіційні дані е, ізраїльської розвідки, бо їй віра є, а іранським військовим, звісно, немає.